Мир вам, дорогі гості та підписники. Хто дивиться наш канал регулярно, знає, де ми знаходимося, що відбувається, але відео сьогодні буде трошки стандартне. Це вже пройшло не знаю скільки часу після фарбування. Дивіться, як все в тумані як. Все в тумані. <coughs> Не можу тут дихати. Фу. Працює вентилятор тут. Який же там малесенький. О, ця зона біля вентилятора чиста. Бачите, яка чиста зона. Він за штукатурної фарби той вентилятор. О, тут легко, дивіться легко. Десь якось протягом робить, а це все висить. Як так цікаво, тут немає фарби. Немає фарби. Він весь у фарбі. Задихається мене дружина. Респіраторові там все забивається. Здоров'я і так. Не дуже уявляєте, <clears throat> не знаю, що зробити. Я купив якусь одного вентилятора великого, ще в мене є великий вентилятор. Але я боюсь, що я просто вставлю. Фу, я не можу дихати, видно вулицю. Що воно не сильно що допоможе. Хто займається фарбуванням професійно? Підкажи, як там це зробити. Да, якби тут висота хоча б була більша, розумієте, десь воно піднялося зверху і зверху би зробили витяжку. Висоти ніякої нема. Зробити якийсь такий канал, що там тягнуло через нього, він з'їсть висоту не можна. Ну, немає у нас можливості, бо висоти так мало. Я думав нашити реєчки, зашитою ОСБ плитою і отвори йому посверлити, і там поставити вентилятор, щоб воно тягнуло на одній стіні один вентилятор, на другий. <clears throat> Чи як зробити? Так, щоб воно місце нас не займало особливо. Ну там понад плінтусами зверху можна, я не знаю, вона знизу, ні, знизу чистіше повітря, бачите, тут чистеньке. А ближче, о, так, отака, так, десь отакий рівень. Під верхом воно більше висить. Ну, можна зараз під верхом, це ж пофарбувалося. Ми ділимося різними секретами, все показуємо, а тут, ну, я б не проти би попробувати всі варіанти, ну нам треба, немає часу зробити так, зробити так, зробити так. І це не так просто. Там треба, по-перше, отвори в стіні, там стіна утеплена, ну таке діло, там щось воно зробиться. Але якби хотілося, щоб хтось щось там так підказав якось так по суті. Хоча б один такий толковий коментар, хто має в тому досвід, підказав, як зробити. Бочка на осу. Не знаю, дивляться вони наші відео чи не дивляться. Ця бочка десь там між Рівненською і Тернопільською областю, десь там буде, не пам'ятаю, де там. Чи Рівненська, чи Тернопільська, за Дубном. Вже ваша бочка, бачите, як вона тільки свіжо фарбована. Влад її в прискореному темпі. Це все Влад в прискореному темпі робить. А це у нас буде <coughs> така підставочка під зовнішній блок теплового насосу, на такій висоті буде він стояти у нас. Ну, так же навісив на будинку, я ж не буду труби переробляти, його вакуумірувати, переносити. Хочемо зняти площадочку, ми залили.
Хочемо зробити, щоб вібрація була не на стіну, а на землю. Побачимо, який результат, теж покажемо на наших відео. Тема теж актуальна. О, бачите, постояв я трошки тут, постояв, дивіться, як воно вже світліше і світліше, вже мало стає від цього. Воно потрошки розходиться, але оцей, ну, розпилювач там дає стільки пилу з фарби, що тут взагалі <clears throat> це просто якась газова камера <clears throat> знущання. Вже мене дере за горло. Хоча ця фарба мало токсична. От коли фарбує, їм навіть не дуже так є запах там десь на вулиці. Бо якщо взяти якусь там дешеву фарбу, то вона взагалі буде. Це йде, ви бачите, якою фарбою. О, заодно покажемо, якою фарбою ми фарбуємо. Сніжка, суперемаль, масляно-фталева, олійно-фталева. Вона йде, дивіться, яка вона йде. Ой, тут не покажу. <laughs> Бачите, підходить. О, може видно. Для лікарень, там, для закладів громадського харчування. Отака вона якби екологічна, вона менше воняє, ніж ті фарби, але. Вона класна, вона і для зовні, і для всередині, вона фарба це, ну, така з тих, що ми перепробували, навіть були такі дорожчі, так не фарбували, як ці фарбують. Лягає вона прекрасненько, лягає вона прекрасненько і тримається прекрасненько. Тільки що вона така трошки, як то вона, ну, напівмасляна, вона так з часом така м'яка все одно. От коли котла ми пофарбуємо і нагрівається таке зразу, потім вона, ну, вона так не стає така тверда-тверда, як емаль не стає. Вона така, і така, ну, розумієте, напівмасляна фарба. Отаке. Так що чекаю я на коментарі, на підказочки. О, дивіться, як світліше. Потрошки, потрошки вже проясняється. Зараз будемо палити буржуєчку. Будемо палити буржуєчку і сушити оце все. Все, всім до побачення.